Добро і злагода в єднанні. Алею миру висадили в Івано-Франківську. Декілька десятків мешканців обласного центру та переселенців зі Сходу посадили деревця дуба у міському парку імені Шевченка. Таку акцію приурочили до Міжнародного дня миру. До події долучилися цілі сім'ї, аби продемонструвати єднання і толерантність один одного.
Це дуже корисно для нас, щоб посадити деревце, щоб росло, і ми будемо знати, що це наше деревце, ми його посадили. Ми будемо кожного року приходити сюди і дивитися, як воно росте.
Всі люди повинні бути єдиними, що Україна єдина. І мені це більш подобається, ніж думка про те, що треба виростити дерево, виростити сина та побудувати будинок.
Нашій країні зараз дуже потрібен мир. І мир потрібен якнайшвидше, бо гинуть люди. Це дуже, дуже важко це все переносити.
Алея з чотирма десятками саджанців дуба простягнулася довжиною понад 100 метрів. Ініціаторами акції виступили спортивний клуб «Тигр» та громадський центр «Еталон». Не обійшлося без допомоги надзвичайників. Вони доставили деревця з одного з прикарпатських лісових угідь. Дуб організатори обрали не випадково. Це дерево відоме своєю могутністю та довготривалим життям.
Дуб, знаєте, символізує вічність, довговічність, силу, здоров'я. І ми дуже хотіли посадити дуби, так як ми вважаємо, що нам не потрібно мир на півроку, на рік або на якийсь певний час, на 4 роки, можливо. Нам потрібно мир нарешті, щоб він був такий сильний і такий довгий.
Хотілося б, щоб такою от спільною акцією, висадкою цих дерев тут показати нашу все ж таки єдність і наше прагнення до миру, до вирішення якихось питань мирним шляхом, до створення, а не до руйнування.
Міжнародний день миру відзначають у світі, починаючи з 2002 року. Генеральна асамблея ООН започаткувала цю дату як день глобального припинення вогню та відмови від насилля.